Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Хочу показати вам лайфхак або один із методів, як ми садимо гарбузове насіння. Сіємо, садимо, хто як говорить. Ось так у нас це виходить. Картопля саджалкою садимо. Тут у нас іде бункер на добриво. Два рядки заодно, міжряддя 63. Сипляться нітроамофоска в переміжку з селітрою. От. Ось тут зараз українку багатоплідну сіємо, а вдома там сіяли біля будинку турку. Ось тут прив'язали стяжки шахматним порядком на весь транспортер дві штуки. Довжина це виходить десь метр 20 приблизно, через метр 20. А тут ось саме ось бачите внизу. Ось дружина їде на лавочці, держить каструльку з насінням і дивиться вниз. Коли появляється стяжка, кинула цю сторону. Дві-три бубки. Коли появилася ця з цієї сторони, вона встигає. Я їду першою пониженою, потім з цієї дві-три. Глибина виходить у нас, тут сошничок десь грибе приблизно до 5 см, не більше. Ось бачите, там нітроамофоска падає. А тут вже десь насіння. І потім ось такий цеп тяжкий взяти, і він це все діло загрібає. І мені буде видно міжряддя, як сапати. І запам'ятовуємо з цієї сторони, де закінчилося, помічаємо, щоб потім шахматним порядком сюди йшли, щоб оці два рядки не співпадали один напроти одного. Ну, хоча б плюс-мінус приблизно. Ну і ось так насіння, бачите, падає. Тут три насінини впало, і його цепом придавило, прижало. Окучники сильно глибоко не відставляв, я так тільки легенько. Ну, насіння можна, в принципі, пошукати. Ну, це так легко і не знайдеш. Ну ось, бачите, десь одна бубка. От, просто відстань дуже велика. Так його легко не знайдеш. От, потім я зможу міжрядним культиватором це все діло посапати. Я новачок у цьому всьому ділі гарбузовому. Я чисто хочу посадити декілька сортів різних на піску, глині, побачити деякий сорт, як він буде родити. Відстань між полями в районі 3 км буде.
От. Ну і побачимо, що воно. Якщо буде якийсь результат, потім хочу почати трошки цим займатися. Так що слава Україні, всім до побачення.